Добрий вечір. У нас сьогодні дуже цікава страва, як бачите. У нас є чесник, цибуля і морква. І достатньо. Так, дивіться. Ось у нас є така печінка. Це у нас куряча, я її вже помив. Тут десь шістсот п'ятдесят, ну щось в такому районі. Е, може сімсот грам. Ну, це не так важливо. Десь шістсот п'ятдесят сімсот грам. Що ми робимо? Ми сьогодні будемо її готувати замість борошна у вершках. Ну, багато хто готує, просто жарить. Скаже, що, що тут такого пожарити нашу печінку. Тому ми сьогодні покажемо, точніше я покажу вам, як можна зробити в вершках дуже ніжну, дуже смачну ось таку печінку. Нагадую, це куряча. Так, що нам для цього потрібно? Спочатку ми беремо цибульку. Так. Робимо над ній отакі надрізи. Не до кінця. Це у нас буде такий кубик. І нарізаємо цибульку. Ви можете білу, ну, хто мене дивиться, розуміє, що я люблю саме ось таку червону. Марс. Для мене вона солодша та й смачніша. Не знаю чому, яка в них різниця. Мені вона тільки трішки не така, як біла по гіркоті. І все, а так просто солодша цибуля. А так ніякої різниці між ними немає. Далі часничок. Теж нарізаємо. Тут краще нарізати, щоб він віддав такий максимальний свій аромат. Можна великими, можна роздавити це так. Це, це я так хочу зробити, тому ви можете просто видавити через часник оту давилку, да й все. Ось. Ну, мені здається, що так буде часничок ароматніше. Морква нам стільки не потрібно. Беремо десь половину. Ось так. Чесничок повернемо. Давайте навіть ось цю частину. Ми її розрізаємо. Хтось, можливо, на терки хоче зробити. Ні, давайте краще ось так. Ось такими напівкубиками. Ось це буде саме такий клас. Далі, доки я це буду нарізати, я розкажу, що робимо. Включайте нашу Петельну і додавайте туди сковорідку, хто не розуміє. І додавайте туди вершкове масло, хто хоче, або просту олію. Ну, я буду на простій олії, тому що у мене вершки, ну, і у вас повинно таке саме бути. Тобто, ставимо нашу сковорідку на середній вогонь, кидаємо туди олійку, як тільки прогрілося, засипаємо ось все це, що ми з вами нарізали. Далі покажу, що буде. І так, ось у нас обсмажується наша така цибулька, морковка та трішки чесничку. Доводимо її десь, ну, на середньому вогні. Давайте так, дві-три хвилинки і будемо сюди додавати нашу печінку. Потрібно, щоб трішки оцей, знаєте, як піджаристий такий смачок взяло все це на себе наша зажарочка. Повірте, це буде дуже смачно. І я ще раз повторю. Олії тут десь, ну дивіться, десь, можливо, мілілітрів п'ятдесят. Ось так. Оці запахи, щоб зайшли. Трішечки так, до золотистої, да навіть не до золотистої, а почти до золотистої. Скориночки ми все оце будемо з вами доводити. Далі покажу, коли вже тут буде наша, наша печінка. І так, висипали печінку, помішали її гарненько. Ось бачите, з неї такий почав виділятися сік. Такий мішається з нашими цибулькою, нашим часничком, морковкою. Ось так. Потрібно розуміти. Дивіться, е, ця, та, мабуть, і інша печінка, вона дуже ніжна. Тобто її не потрібно тут у нас перепекти, пережарити. Ми її будемо робити таку дуже смачну, ніжну. І щоб вона прям танула в роті. Тому дивіться, що будемо робити далі. Так, ось просто на середньому вогні не потрібно тут великих там, як кажуть, зайво, зайвої нам температури. Дуже часто помішуючи, десь готуємо печінку п'ять хвилин, от непреривно її помішуючи. Мені, правда, однією рукою не сильно це удобно робити, але я хочу просто показати. Ми її мішаємо все время на протязі п'яти хвилин. Далі покажу після п'яти хвилин. І не солимо, не перчимо. От після п'яти хвилин тоді тільки ми солимо, перчимо і додаємо наші приправи там або Ну, або що хто любить. Будемо там сіль, перець, улюблені спеції, таке. Продовжимо через п'ять хвилин. Ось на цьому етапі я вже додав сіль, перець та спеції. Пройшло п'ять хвилин. І що ми тепер робимо? Трішечки хай, як кажуть, підкипить з сіллю та спеціями. І зараз ми додаємо сюди е, нашу, наші вершки. Там двісті мілілітрів, тобто двісті грам, там чи що там. Ми їх додаємо і будемо накривати кришку. Зараз я все покажу. Ось. Додаємо наші вершки. двісті мілілітрів. Ну, нашу баночку всю. Тепер розмішуємо і накриваємо кришкою. І забуваємо на п'ять-сім хвилин. Так, добре розмішайте, щоб все воно стало такою однорідною. Щоб колір був однорідний таке. Ось так. Все, розмішали і під кришку на п'ять-сім хвилин. Нехай кипить. Далі покажу, що буде. Ось так. Страва у нас готова. Зараз покажу її на презентації. Погляньте, який соус. Дуже такий молочно-вершковий. Так. Все, зараз будемо її куштувати. Зараз покажу, що вийшло. Добрий вечір ще раз. Я надіюсь, ми встигнемо з вами зняти наш результат готової страви, тому що зараз у нас будуть відключення, планове відключення світла. Тому давайте покажемо, що у нас вийшло. Ось. Погляньте. Така у нас печінка. Зараз покажу в розрізі. Та ми її скуштуємо. Ось так. Так, беремо любий шматочок. Зараз кинемо, щоб показати, наскільки вона ніжна. Розрізаємо. Ось. Така вона всередині. Погляньте. Так, куштуємо. М. М.
Дуже ніжно. Макаємо її ось таку жижик. М. Хм. Це, це як вершковий паштет. Розходиться так. Немає ні одного такого жорсткого шматочку. Самі гляньте. Хочеться їсти і їсти. До любого гарніру. Ось цей сочок. Прям помакайте хлібчик. М. Дуже-дуже смачно. Дуже ніжно. М. Недорого. Та тридцять хвилин робить ось таку ніжність. Просто, дивіться, розпадається, ось беремо. Легенько надавлюємо. Самі погляньте, що всередині. Ось отака. І така ось. Бачите? Ось отаке воно всередині. Просто легенько надавлюємо і відділяємо, бачите? Це дуже-дуже смачно. Рекомендую. Саме попробувати так зробити печінку. Вона, по суті, дуже напам'ятає тим, хто робить це в борошні. Але це ніжніше, молочніше і так, ну, набагато смачніше. Тобто різниця в цьому є. Дякую за перегляд. Підпишись, ставте лайки. До побачення.